Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося з вами таро прогноз на тиждень з вісімнадцятого по двадцять п'яте травня. Три варіанти, все як завжди, дивимося. Настрій, особисте життя для тих, хто в пошуку, для тих, хто в парі, роботу для тих, хто працює, для тих, хто шукає, фінанси і пораду. Обирайте перший, другий, третій, різні колоди. Можливо, вам візуал важливий самих колод. Можу вам показати. Ну, <laughs> хто вже зі мною давно, то ви в основному знаєте колоди, пам'ятаєте. І така колода. Всі колоди гарно говорять, всі колоди цікаві. Обирайте, куди вас потягнуло, перший, другий, третій варіант. Якщо вам треба час, ставте на паузу, а я розпочинаю з першого варіанту. Настраюйтесь на себе одинички, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Ну що, дивимося. Ваш настрій, особисте життя для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто в пошуку, кар'єра, робота для тих, хто працює вже, для тих, хто в пошуку, фінанси. Потім ще подивимося пораду. Фінанси, так. Вроді би рівно, не знаю, мені звідси рівно здається. Ну, дивіться, фінанси, да, і настрій у вас відповідний. У вас настрій такий взаємодіяти, взаємообмін, можливо, ви когось хочете привітати, чи ви чекаєте, хто вас щось чимось привітає, да? Отут, якщо дивитися ще оракульну цю колоду, то йде обмін. Ви можете себе побалувати на цьому тижні, щось купити для себе, можете для когось. Да? Ну, от настрій хороший, гармонічний. Шестірка пентаклів показує гармонію. Особисте життя для тих, хто в парі, да? Тут йде король мечів, ну або це ваш мужчина буде король мечів, або якщо ви мужчина, то ви будете королем мечів, строгим. Ви будете все зважувати, да? Ваш мужчина буде все зважувати. Трошечки така, знаєте, по картам закрита енергетика. Якісь свої цілі, свої амбіції. Ви можете на цьому тижні відчувати в парі деяку самотність, да? Дві дев'ятки і такі складні. От ніби кожен іде своїм шляхом і кожен йде до своєї цілі. Нема трошечки в цьому балансу. Ну, з другої сторони, може бути так, що у вас, наприклад, день народження, мужчина для вас старається, Багато часу роботі приділяє, ви розстраюєтесь, да? Або якщо ви мужчина, ви багато робите, партнерка роз-, розстраюється. Ну, тут якась така ситуація. Все одно в результаті, знаєте, як ціль буде в результаті спільна. Просто на цьому тижні ви до неї йдете якось окремо. Може бути такі якісь переживання через зайнятість партнера. Отак. Колісниця для тих, хто в пошуку. Ну, колісниця показує сам цей пошук. Може показувати, що ви ходите на, на побачення, що ви переписуєтеся, знайомитеся. Ну, нема нікого, да? Сам пошук, ви в пошуку, дійсно. От ви будете в активному пошуку на цьому тижні, но когось підходящого для себе ви тут поки що не маєте. Треба ще час, можливо, по карті юстиції не все, що у вас визначено, кого ви хочете, ще не все вирішено, ще нема от потрібної людини для вас. Туз пентаклів. Ну, ви знаєте, з часом, це пентаклі і старші аркани, вони повільні. З часом буде своя людина. Поки що, ну, і не треба, да? Бо ще немає з ким заводити ці стосунки. Да? Тут ще може, звісно, по цим картам, що бивший навіть законний чоловік може проявлятися, просити шанси. Ну, теж, опять-таки, рекомендація по картам, що тут не потрібно сюди вертатися. Так, кар'єра, робота для тих, хто працює, паж кубків. Ну, це здійснення якогось бажання, це дуже креативна карта і дуже творча. Ви якось будете всією душою підходити до роботи, ви будете дарувати якусь творчість через свою роботу. Просування, да, нові якісь можливості, нові навики. М-м, клас. Ви вгору йдете однозначно. Можете взаємодіяти з королевою Пентаклів, це земля у нас по сонцю, місяцю чи асценденту. Бо така от е, жінка-хазяйка. Да. Так що буде успіх в роботі однозначно у вас. Можливо, буде взаємодія, да, з цією жінкою, може ви разом щось будете робити, і у вас все буде виходити. Буде гарний творчий процес, результативний. Для тих, хто в пошуку, да, йде у нас карта, ви самі бачите, яка, диявол. Ну, або тут нема чого потрібно, або вам дуже треба вийти, да, що є якісь причини. О, ну да, тут вам, скоріш за все, дуже треба вже знайти якусь роботу, бо у вас нема фінансів. Ну, дивіться, під впливом диявола в цій метушні, в цій ситуації, коли от дуже-дуже треба, можна піти туди, куди не треба, якраз, розумієте, поступити по дураку. Глупо. Чи варто вам щось тут підганяти? М-м. Чекайте свою пропозицію, свою роботу. І жриця теж витримати паузу.
Рекомендація на цьому тижні: не спішити приймати рішення. Навіть якщо ви в складній фінансовій, ну, в складному фінансовому становищі знаходитесь, попросіть в когось допомоги, позичте, не знаю, да, розберіться з цим, но не спішіть іти туди, де вам потім буде погано, тому що ви можете не роздивитись вакансію, не зрозуміти її, попастись на якусь удочку і так далі. Обережно. <coughs> Перепрошую, весна, алергічні всякі загострення. Вісімка пентаклів у вас на фінанси. Це прекрасна карта, вона показує, гроші йдуть, навіть якийсь такий, знаєте, ланцюжок фінансовий, да, от що о, стабільність якась фінансова є. Зробили роботу, получили, зробили, получили, або там зарплата, аванс, зарплата, аванс. Ну, може, якийсь проект завершаєте, а гроші у вас точно є. Ви для цього старались, трудились. Також це може бути, от якщо ми дивимося з настроєм, фінанси можуть показати, що вам буде там премія або якийсь дуже дорогоцінний подарунок. Виділений, подарований і так далі. Порада для вас, одинички. Десятка пентаклів. Зверніть увагу на свою сім'ю, на свої якісь цінності. Вірте в те, що якщо ваш партнер зайнятий, або ви дуже сильно зайнятий, <laughs> да, що ви все одно одна сім'я, і це так треба. Да? Це так треба, ви все одно будете разом, все буде добре. Якщо тут збирається родина, збирайтесь, даруйте подарунки, піклуйтесь один про одного, все буде добре. І фінансово теж розслабтесь, фінанси у вас тут карти шикарні, фінансово все вийде. Ось так. Якщо збирали на щось гроші, да, то зможете назбирати вже потрібну суму. Ось так, одинички, вітаю вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанту двієчки. Я вас вітаю. Давайте подивимося, як прийде ваш тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Шістка мечів випадала. Якесь просування іде. Зараз подивимося, чи буде воно у вас актуальне. Ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Ну, от вона вийшла. Бачите, як вона має бути карта, то вона вийде ще раз.
Кар'єра, робота для тих, хто працює, кар'єра, робота для тих, хто шукає. І фінанси для вас. Я перед тим, як робити сьогодні розклади, з картами домовилася, що е, карти двора – це пажі, е, лицарі, королеви і королі – це у нас люди, да? І <laughs> у вас, як ви бачите, дуже багато взаємодії з людьми. На ваш настрій король Пентаклів випадає. Ну, хтось буде впливати на вас пентаклівий. Мужчина, від якого, можливо, фінансова якась складова ваша залежить, або ваша стабільність і ваш спокій, ваш настрій опять. Дуже багато спілкування, швидше за все, у вас буде, бо багато дворових карт. Можливо, якісь переговори будете вести, з керівництвом про щось домовлятись, не знаю, з коханою людиною, можливо, плани будете будувати. Ну, тут у вас трансформація йде в майбутнє, щось про майбутнє думаєте, якісь, знаєте, як домовленості або переговори, багато взаємодії. Можливо, ви працюєте з людьми, да? То от у вас буде, будуть клієнти, замовлення і так далі. Сімка кубків на особисте життя. Ну, бачите, тут до зірочки вона торкається. Здійсниться, можливо, якась мрія в особистому житті. Ні, тут обман. Все-таки сімка кубків в тради-, традиційній колоді, да, вона показує ілюзію. Тут бачу, до зірочки торкається. Думаю, буде по-іншому. Ну, ні. Все-таки нам класику захотіли показати. Якийсь обман, якась зрада така, зрада очікувань вас чекає в особистому житті, на жаль, от що карти показують, що ви щось будете мріяти, ви щось будете хотіти, ви захочете довіритись, але вас, на жаль, ранять. Ну, те, що є, то є. На цей тиждень така історія. Може, може партнер поучать вас. Флірт тут якийсь є, але він болючий чомусь для вас. Може, трикутники тут, не знаю. Ну, тут обмануті сподівання так точно. Да? От партнер, неважливо, чи жінка, чи чоловік, ви, да, ваш партнер якось вас на цьому тижні підведе в ваших на нього очікуваннях. Шістка мечів у нас випала спочатку, і тут вона у нас випала на особисте життя. Дивіться, да, вона тут у хмарках літає і хоче заякоритися. Тобто ви дійсно будете в пошуку і швидше за все вже хтось буде у вас, з ким ви зможете, знаєте, пришвартувати свій корабель, свою лодку життя, да?
Тоже трансформація іде. Якщо ви чоловік, ви можете таку королеву пентаклів зустріти. Якщо ви жінка, то вплине на особисте життя якась ось королева пентаклів. Може, з кимось вас познайомить. Або дасть влучну якусь пораду, да, щодо особистого життя. Ну от колесо фортуни, прям, знаєте, хтось як допомагає. От, знаєте, ви ніби шукаєте все не то, нагрузили себе, вже там куча побачень пройшли, переписок, все не туди, все не так. І вмішується доля. І тут, дивіться, да, у неї серце. Колесо фортуни, у неї тут серце, все по серцю буде. От ви з кимось можете познайомитись. Ну, колесо фортуни — це старший аркан, він може туди-сюди гуляти. Ну, якщо не на цьому тижні, то на наступному, ну, два тижні плюс-мінус, я би сказала. Що ви от можете познайомитися з кимось прям кармічним, для вас важливим. Ось так. Король мечовий на кар'єру, роботу. Ух, та що ж це таке? <laughs> Ці карти, вони такі слизькі. Це мужчина повітряної стихії, може бути по сонцю, місяцю чи асценденту, з яким вам треба буде взаємодіяти. Взаємодія пройде добре, успіх, може, це якийсь клієнт, який важливу зділку підпише. Це може бути, до речі, один мужчина, з яким ви взаємодієте. Просто він може бути там по сонцю, до прикладу, да? Зима, ой, земля, а по місяцю він може бути, чи по асценденту повітря. Да? Так що тут у нас може бути по-різному. Але з ним прийде все супер, ви з ним зможете піднятись. Або це керівник вас похвалить, да? Активно, ви задоволені будете однозначно. Ви будете задоволені. Да? Дев'ятка кубків. Цей мужчина на роботі зможе здійснити якесь бажання. Якщо тут вибір, там, кого підвищити, чи королеву кубків, чи вас, то підвищить вас, бо ваше бажання здійснюється. Успіх, прорив в кар'єрі, я би сказала, бо хтось важливий. Клієнт прийде, багато купить. <laughs> У магазин прийшов, все купив там, або підписали з ним якусь вигідну угоду. Жриця у нас іде на позицію роботи для тих, хто в пошуку. Ну, це придивлятися все-таки. Карта не показує активних дій, ще пошук, ще ви дивитесь, ще щось ізучаєте. Можливо, ви вирішите щось вивчати. Дивіться, що тут по картах. Тут може бути вибір між двома вакансіями. Може бути тут між двома пропозиціями, да, вибір. Може бути, що ви на одній роботі працюєте, але шукаєте тільки підробіток собі. Ви його знайдете. Ну, це ще от не на цьому тижні все-таки, да? Я думаю, що треба буде зачекати.
Ну, ви тут щось можете знайти по душі. Однозначно. Ну, трошки треба зачекати, да? Карти паузи тут. Якщо ви трошки зачекаєте, якщо ви тут щось будете вивчати, до прикладу, там ви хочете на якусь професію, то вам кажуть, хорошо, ну там підтяни англійську, ще там щось зроби. І ви для того, щоб там працювати, навчаєтесь. Оце ідеальний для вас варіант, значить у вас все там вийде. І взагалі ви можете знайти високооплачувану дуже роботу. Високооплачувану. Так. Королева мечів на фінанси. Якщо це не ви, <laughs> да, як я казала, що це люди, ну тут так багато, ну хорошо. Якщо це людина, то від неї буде щось залежати в вашому житті. Можливо, багато трат на когось. Або от багато клієнтів. Може бути, от чого така велика взаємодія? Може, ви працюєте з людьми, може, у вас тут якесь родичі, свято, там всі разом збираються. Не знаю, якась от така ситуація. Ну, ну, я не бачу вас наодинці. А ви би хотіли би, мабуть, да? <laughs> А ви би, мабуть, би хотіли трошечки побути. Ну тут як всі на вас впливають, куча народу. Дивіться, опять. Король пентаклів, тут є два короля. Один в жіночому варіанті, а один в чоловічому. Це жінка з таким чоловічим більш характером. От буде багато людей, можливо, там треба буде допомогти родичам фінансово. Ну, коротше, гроші, я так розумію, у вас будуть. Ну, просто вони будуть, да, вони будуть як трошки утікати, тому що, крім того, що, ну, щоб їх заробити, вам треба з людьми взаємодіяти. І коли ви їх втратите, зразу куча <laughs> таких, знаєте, відкритих ротиків, <laughs> яким треба допомогти щось туди покласти. Так що от так. Ну, нічого поганого в цьому теж немає. Такий тиждень насичений. Порада для вас. Порада для вас. Не отчаювайтесь, не переживайте. От знаєте, таке відчуття, що ви хочете сховатись, а всі як на зло щось від вас хочуть. Оце такий тиждень. Всі щось хочуть, всім щось там посовітуй, скажи, зроби. Ну, і карти говорять, що, ну, значить, не на цьому тижні, або шукай можливості там по п'ять хвилин, по скільки часу буде побути наодинці. Ну, не розстраюйся, не розстраюйся, да? Не впадай в відчай, в паніку від того, що багато цього руху. Все буде добре. На дні, що у нас тут іде зірка, все, що буде відбуватися, приведе вас до успіху. Ось такий тиждень, двієчки, пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. А я переходжу до третього варіанту. Хто обрав третій варіант, я вас вітаю. Давайте подивимося тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Що вас буде чекати, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, що вас турбує.
І будемо дивитись ваш настрій. Угу. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Кар'єра, робота для тих, хто вже працює. Для тих, хто в пошуку. І фінанси. Як гарно поміщається. Так. Імператор на настрій, да? Ну, це ви такі серйозні. Ну, давайте і глянемо. Ви це чи ні? Ну, мені здається, що це ви. Чи ви щось тут хочете? Це ви чи це хтось з боку? І так, і так в когось може бути, якщо чесно, да, по картам. Хтось може до вас ставитись так по-імператорськи власно, вимагати від вас, да, якоїсь дисципліни, а можете ви бути такими, що от ви хочете, щоб все було чітко, по правилах, щоб всі якісь документи, да, у нас тут на кар'єру, роботу, щоб все було підписано, щоб все було задокументовано, можливо, на вас тиснуть якісь сроки або якась відповідальність, да. Ну, от ваш буде, у вас буде настрій такий, що треба от щось зробити дуже е, правильно, да, дуже в рамках і законно. Отак. Вісімка кубків для тих, хто в парі. Ну, що це таке, знаєте, як прибирання після вечірки, да? Осадочок такий. Може, якась ситуація була неприємна, сварка була, да, я не знаєте, як зараз поводитись. От вісімка кубків може таке показувати. Що тут у вас? Переживання, знаєте, або ви давно не бачилися, маєте зустріти, і ви прям мандражуєте, да? Або між вами щось сталося, і ви переживаєте, як тепер це все наладити? Чи склеїться ця чаша, ребятки, чи склеїться вона? Може і не склеїться, може навіть і виход буде. Або ще може бути, що хтось уїжджає, і ви переживаєте. Да, може бути. Хорошо, ваше ощущение внутрішнє. Ви не знаєте, ви в неведении. Ви не знаєте, що робити, як робити. Ну, чому не знаєте? Нема стабільності, немає розуміння того, що буде завтра. Ось такий тиждень якийсь. А до чого тут туз пентаклів? Ну, дивіться, врешті-решт це буде добре, да? Туз пентаклів хороша карта, а тут ще у нас четвірка жезлів. До чого вона? До того, що прийде стабільність, до того, що прийде примирення. Ви зможете розібратись, поговорити, порішати. Зміна іде.
Зміна в особистому житті у вас іде. Трансформація дуже капітальна, причому, ну, вона така, знаєте, через по башні, через біль може відбутись. Що от ви мусите щось проговорити. Ну, так. Шістка пентаклів для тих, хто в пошуках. Ну, шістка пентаклів показує, що може бути якесь знайомство, якась взаємодія для тих, хто в пошуку. А, йолки-палки. Хтось даже тиснуть на вас може. Нова людина може появитися, яка прям може на вас тиснути, що давай, давай, там зустрінемося, давай йдемо на побачення, давай то, давай сьо, а давай то. Трошки якісь переживання по цьому поводу йдуть. Може, женат, якщо бути, чи одружена <laughs> жінка теж, якщо ви чоловік. Тиск, швидкість. Знаєте, ніби вам не будуть давати подумати. Будуть швидко вас кружляти. Ну, це не є хорошо по цим картам. Знаєте, це для того, щоб якось вас собі підчинити і зробити так, щоб так, як ця людина хоче. Це хитрість така. Завлікти вас якимись емоціями, давай туди, давай сюди, давай десь поїдемо, я про таке мечтаю і про таке, а в нас буде то, в нас буде сьо, і причому це, знаєте, за тиждень. О, ні, дивіться. От хтось буде персонаж, якому не треба довіряти. Або, я ж кажу, може бути одружена людина, або дуже, знаєте, така з прихованими намірами. Толкового тут немає. От як підкупити хочуть, от я би так сказала, вас ніби хочуть підкупити, щоб ви потім вже були на гачку. Ну, ось так. Юстиція йде на кар'єру, роботу. Це щось документи якісь. Все зважувати треба. Давайте подивимося, про що воно у нас тут, юстиція. Да, щось підписувати. Дивіться, у вас на цьому тижні щось може бути, що ви будете підписувати. Від вас можуть вимагати, ви самі від себе можете вимагати. Заключення контракта, до прикладу, да, якогось, перехід на нову посаду. Що ж у нас тут цей випадок? Примирення з тим, з ким не могли примиритись. Можливо, якщо ви хочете звільнитись, ви, ви звільняєтесь і полюбовно, що раніше не получалось, да? Комусь це теж актуально. Но взагалі тут хороша зміна. До речі, хто сам на себе, да, я завжди наголошую, по закоханих ідуть клієнти, замовлення, продажі і так далі. Да? Гроші через людей. Гроші через людей. Якийсь прорив у вас йде, збільшення, перемога. Можливо, ви тут за щось судились, буде за вами перемога. Ви позбудетесь непорозумінь, якоїсь, якоїсь неадекватності, да? От цього диявола ви позбудетесь. Кожного він свій. Буде, буде справедливість на вашому боці в особистому житті. Якщо ви давно без клієнтів, да, стараєтесь, нарешті вам дадуть їх.
З, з кимось судились, з кимось були неполадки на роботі, або там вам казали, зараз прийдете випробувальний термін, ми вас запишемо, візьмемо на роботу, ви вже ніби прийшли, а вам не кажуть, що ні, підпишуть. Хто там хоче, там, не знаю, міняє роботу, на контракт іде, буде контракт, да? Ось так. Шістка кубків для тих, хто в пошуку. Ну, тут може бути з минулого якісь пропозиції, ну, якщо дивитися оракульно, да, по зображенню на цю карту, то тут не скажеш, що люди на роботі працюють, тут якісь чаєпіття, відпочинок. А може, ви в кав'ярню підете працювати? Ну, навряд чи на цьому тижні ви знайдете. Може бути через здоров'я, а може бути через те, що ви себе вже по-іншому почуваєте, да, ви не хочете погоджуватись на те, що вже було. Відчувається, знаєте, ніби вас хочуть затягнути в якісь знайомі пастки. Може хтось з минулого сказати, там, приходь, до нас там все помінялося, до нас там, там все класно, там якраз Наташа звільнилася, ти, ти прийдеш на її місце, буде як колись, тільки круче. Не буде. Це вас заманюють, це вас дурять. <laughs> Да? Треба чекати по зірці, треба чекати чуть-чуть часу, і все буде добре. От цей тиждень якби трошечки такий в цьому плані на, вас можуть спокушати. <laughs> Так, двійка жезлів на фінанси. Це очікування швидше фінансів, да? Що от на наступному тижні точно вони будуть, або ви там інвестували, десь вони скоро прийдуть. Клієнти прийшли, сказали, розчитаємося, там велика зділка, ну по завершенні зділки, а це там чуть-чуть пізніше, да, як очікування йде. Ух, очікування великих грошей. Це очікування, воно вам сторицею потім, знає, дасть винагороду. Однозначно, тут треба вміти почекати, потерпіти по картам. Кінець взагалі складного періоду. У вас тут якісь кармічні задачі, тут якісь кармічні задачі. У вас тиждень важливий дуже. Дуже важливий. Ви зможете, знаєте, якісь всі крапки над «і» розставити. Ну, от і настрій такий. І необхідно це зробити. Прояснити в особистому житті. Тут теж не повестися на когось, непонятно кого. Тут теж кармічну справедливість добитись. Опять-таки, не, не, тут ці карти схожі, да, не повестись на якусь ерунду. У вас завершення складного етапу. Ще чуть-чуточку. Десятий меч тут татуїровку роблять, да? Десятий меч домальовують і кінець. І, і кінець темної ночі, початок світанку.
Оцей тиждень можуть бути у вас неприємності, я вам так скажу. Но вони необхідні, буде чистка пространства і так далі. Все буде мінятися заради того, щоб потім було все добре. Це такі, знаєте, перед тим, як щось важливе. От ви мені напишіть в коментарях, майже завжди так трапляється. Перед якоюсь надзвичайно важливою подією, над якимось великим проривом, що так як-то всі дуріють. Якісь такі неприємності трапляються, часто в сім'ї свариться, хтось захворіває, такі якісь втрати вилізають, звідки вони взялися, незрозуміло, да? Або мали заплатити і не заплатили. Ну так, хтось там в борг взяв, казав, в понеділок віддам, а в фіті нема, а ви розраховували, да? От якась така ситуація. Ну, коли це все проходить, йде новий етап. Ви піднімаєтесь вгору, причому буває дуже-дуже сильно різко. Появляється якась робота, чи я ж кажу, приходить якийсь клієнт, ви знайомитесь з шикарними людьми і так далі. Порада для вас, троєчки. Донесіть, дотащіть, дотерпіть. <laughs> Дивіться, клас, доля, доля. Можливо, тут багато, да? Тут була десятка, тут десятка, десятий старший аркан. От може десять днів ближчих треба потерпіти і дивіться, колесо фортуни, сонце, не хочу далі даже дивитися. Буде все шикарно. От буде все шикарно. Вам залишилось трошки, знаєте, як там десять хвилин до світанку. І скоро він настане. От у вас зараз буде сама темна ніч перед цим світанком. Заплутаність деяка така, да? І ви почнете розчищати своє пространство, щоб розплутуватись, і це вам допоможе перейти на нові рівні. Ось такий тиждень, дуже цікавий. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, звичайно, хто ще не підписався. До нових відео, па-па!